Сьогодні у випуску. Як співпрацює Кам'янець-Подільська міська влада з національними общинами? Інтерв'ю з мером. Цікава розповідь про збереження народних традицій у Зелених Курилівцях, що на Ушицькому районі. У древньому Кам'янці-Подільському давні традиції толерантного співжиття людей різних національностей. Про це просимо розповісти міського голову Михайла Сімашкевича.
Поділля завжди було міжінтернаціональним. Місто Кам'янець-Подільський не є якимось окремим підрозділом нашого Поділля. Це місто, в якому проживає стотисячне населення, місто, яке формувалося на протязі багатьох років, і культура, архітектура нашого міста формувалася за допомогою багато етнічних народностей. Ми навіть в Кам'янці-Подільській запропонували провести і проводимо вже на протязі десяти років свято семи культур. Це свято, в якому приймають участь безпосередньо ті народності, які приймали в розбудові культури і історичної спадщини. Перш за все, це, звичайно, наші українці, вірмени, поляки, литовці, євреї, турки. Всі ці народності на протязі багатьох років будували, відтворювали Кам'янець-Подільський. І що саме цікаве, що Кам'янець-Подільський жодного разу, крім Великої Вітчизняної війни, не був зруйнований. На протязі багатьох років вже, з самого початку існування, славився тим, що в нас не було не лише міжнаціональних якихось непорозумінь в загальному розумінні цього слова, але й багато було споріднених дій щодо розвитку Кам'янця-Подільського. Коли поляки віддавали Кам'янець-Подільський, завоювали турки, турки побудували свій мінарет, не зруйнувавши пам'ятник архітектури і костьол, який знаходився безпосередньо католикам відносився. Після повернення поляків в місто Кам'янець-Подільський вони не зруйнували мінарет, і ми сьогодні маємо можливість дивитися на наше місто і бачити поряд з мінаретом і католицький храм. Враховуючи ситуацію, яка складається на сьогоднішній день, я хочу сказати слова подяки всім національностям, які приймають участь в подальшому розвитку міста Кам'янець-Подільського. Ми можемо розширити той круг семи культур, і сказати про те, що на сьогоднішній день в розвитку міста приймають участь серйозно і німецька сторона, яка в нас буде будувати серйозний завод насінньовий, вже плани наші підготовлені, будівництво буде розпочато в цьому році. Я хотів би сказати слова вдячності і литовцям, полякам, які надали серйозну допомогу для міста Кам'янця-Подільського щодо учасників АТО. Це і допомога фінансова, це матеріальна допомога. І крім того, наші міста-побратими з Словенії і з Польщі запропонували нам і вже два роки підряд проводять реабілітаційні реабілітаційне лікування дітей, які хворіють на церебральний параліч. І в тому самому числі цього року у нас група буде виїжджати до Польщі, до Словенії, лікуватись наших дітей, які учасників безпосередньо АТО. Якщо говорити по співпраці з національними общинами, найбільш серйозно на сьогоднішній день, де в нас співпраця, це з польською общиною, тому що всі міроприємства і переважна кількість закордонних туристів, це вони приїжджають до нас з Польщі. Литовське посольство має безпосередню участь і приймає участь у всіх міроприємствах наших. Ну і я не можу сказати нічого, то я хочу сказати точніше про вірменську общину. Співпраця, це вони допомогли нам теж нашим медичним закладам, надали посильну допомогу в придбанні білизни постільної для лікарень наших. Ми, в свою чергу, дали дозвіл на будівництво вірменського будинку культури, який вони зараз будуть вже реставрувати. І перші вже роботи розпочалися в прошлому році. Щорічно у нас проводяться збори і фестивалі з польською стороною. До речі, слова вдячності хотів сказати і нашому генеральному консулу, який представляє інтереси Польщі на Поділлі і розташований в Вінниці, Кшиштофу Сідерику, який буквально щорічно до нас привозить і фестивалі, і концерти, і надає допомогу нашій общині, польській общині. Добрі слова подяки хочу сказати і єврейській общині, яка доволі успішно працює на території нашого міста. І завжди хочеться почути слова, що необхідно змінити в нашому місті. Вони ніколи не стоять осторонь, підказують, що можливо для покращення нашої загальної общини, наших кам'янчан, ім'я якому просто жителі Кам'янця-Подільського, ми кам'янчани. Розпочинаючи туристичний сезон дві тисячі п'ятнадцятого року, у нас теж передбачено, знову ж таки, об'єднання всіх культур. Наш, наша стара, територія Старого міста буде розподілена на сім майданчиків, де будуть приймати участь кухні, національні кухні представлених, для представлення тих національностей і народностей, які формували нашу культуру. Це буквально буде на, в кінці квітня місяця. І ми ласково запрошуємо всіх хмельничан, подолян, жителів нашої країни, ближнього і дальнього зарубіжжя, для того, щоб вони подивилися, що все-таки єднання, загальне єднання народів, воно має право на існування і, як ніколи, найкраще працює в Кам'янці-Подільську. Ну, враховуючи ситуацію, яка зараз у нас проходить на Сході, я іншим словом, як війна, його назвати не можу, дуже Скорбимо за тими людьми, які загинули. У нас вже шість кам'янчан загинули при виконанні своєї, свого подвигу. І кажучи про те, що ми, наша міська громада, зробила для них, перш за все, що кожного учасника АТО ми нагороджуємо відзнакою за заслуги перед міською громадою, це вища нагорода в нашому місті, місті Кам'янець-Подільському. Всім учасникам АТО, сім'ям учасникам АТО ми перше в Україні розробили картки, які надають пільгу на медикаменти, пільги на харчування. Ну, звичайно, це товари першої необхідності. Ми сформували, в нашому місті сформовано громадське об'єднання учасників АТО. Ми перше зробили акцію по тому, що виділили учасникам АТО землю, враховуючи ситуацію, що землі на всіх хватати не буде, тому ми через комунальне підприємство цю землю передаємо для організації АТО, яка буде розподіляти безпосередньо сама, хто в першу чергу заслуговує. Ну, крім того, ми ще й працюємо над питанням створення кооперативів, з надання пільг від міської влади, надання земельних ділянок, недобудованих споруд чи споруд, які потребують мілкого ремонту. Таким чином ми надіємося, що собівартість житла буде, якщо загальна квартира на сьогоднішній день коштує сорок п'ять тисяч, якщо брати в еквіваленті доларів, то вона обійдеться біля вісімнадцяти тисяч доларів. Я думаю, що е, такий проект у нас вже існує, це біля тридцяти чоловік. В подальшому ми працюємо з Міністерством оборони на паритетних основах для того, щоб наші будівельники, Міністерство оборони і міська влада теж могла змогу надати житло тим учасникам АТО, які знаходяться на черзі безпосередньо в Міністерстві оборони.
У Новоушицькому районі, зокрема у селі Зелені Курилівці, також живуть люди різних національностей. Та всі вони поважають традиції українського народного побуту та культури, сприяють відродженню призабутих придністровських народних пісень і танців. Наш репортаж з етнографічного музею місцевої школи.
Разом із відомою в області дослідницею автентичного народного мистецтва, керівником молодіжного фольклорного гурту «Ладовиці» Іриною Григорівною Телюх ми побували в етнографічному музеї, що створений у Зеленокуриловецькій середній школі. Усе, що ми побачили і почули тут, війнуло на нас незвичною свіжістю високої духовності минулих поколінь цього придністровського краю.
Кожен раз, коли туди приїжджаєш, не перестаєш дивуватися, все рівно знаходиш щось нове, щось таке, що раніше не чув. І дивно, і не дивно. Тому що якщо брати інші села, і близькі, і далекі від цього села, мало що можна знайти. Якийсь певний один жанр. Або колядки, або більш розвинуті гаївки, або купальські. А тут все. Практично весь рік календарно-обрядовий, родинно-обрядовий. Все в цьому селі є.
Пішли танцювати. Танець проста.
Створили при школі таку світлицю, звичайну сільську хату, зібрали речі, кого залишилися, зібрали одяг зі сільських, з сільських скринь, з бабусиних скринь і постаралися відтворити у себе у, у класі отакий невеличкий куточок минувшини нашої української родини. Кожен куток у хаті мав своє призначення, і кожна річ мала певне місце. Обов'язковим атрибутом була піч, тому що піч і зігрівала жильців, і годувала жильців у хаті, тому що у печі саме варилися обіди, і, і зберігалися вони цілий день, тому вставала господиня досвіта ранком, починала варити їсти, потім замащувала ту їжу у піч, і вона, та їжа трималася в горшках тепла, в глиняних горшках тепла, поки приходили з поля люди. В нас збереглися такі горнята, от, в яких варилася їжа. Отут у нас є такі близнята з накривочкою, такі горшечки, в яких діти носили на поле обіди. В одному ну, борщ, може, був, в одному мамалига з молоком. Отак накривалося і це неслося у поле. Но піч мала не тільки годувати, але й зігрівати. Тут взагалі на печі стелили і, і просо, і, і пшеницю, скоріше кукурудзу, вона сохла, щоб потім мамаличка була пахнюща. Але діти малі гралися там у тім просі, у тім зерні, і, і там і засинали, і там і спали. От. Старі люди теж на лежанці. Ну, на лежанці е, сиділи і прясти могли теж, і е, клубочки там мотати, тому що верстат був. Розумієте, все відбувалося в одній кімнаті. І пряли, і їсти варили, і ткали. Це все відбувалося в одній кімнаті.
Дуже цінне мистецтво.
яке позалишалося від старих людей, які вміли, які несли традиції, саме традиції співу, регіонального співу, свого співу. А найцінніше те, що ці традиції передаються молоді. Тобто не вривається цей ланцюжок, який тягнеться з дуже давніх часів. І от сьогодні ми чуємо, як співає молода дівчина, яка обдарована, має слух, має голос. І от вона співає пісню, яку наспівала їй вчителька. А вчителька знає цю пісню від своєї мами.
Розкопаю гору, та й розкопаю гору, та й посію я рож, посію я рожу, та й посію я рожу, та й поставлю сторож. Неповна я рожа, та й неповна я рожа, та й невірна я сторож. Пусти ж мене, мати, та й пусти ж мене, мати, та й у сад погулять, у саду садочок, та й у саду садочок, най подам голосочок, най мене пізнає, та й най мене пізнає, хто вірно кохай, най мене почує, Та й най мене почує, хто за мною сумуй.
Поряд з піччю стояв чи висів мисник з мисками. В основному там знаходилися святкові миски, які були призначені для гостей, що приходили чи приїздили на праздник. Господиня, в свою чергу, повинна була не тільки забезпечувати сім'ю їжею, а й ткати одяг, різні рушники, обруси. Спочатку потрібно було посіяти коноплі, ще казали прядиво, бо прясти. Коли воно виростало, його брали, в'язали у снопи та мочили у річці. Коли воно висохало, його е, тіпали на батальниці, дергали на дергалці або чесали на ось такій от щітці. Волокно, яке залишалося на щітці, називали клочем, а гарне, рівненьке в'язали у куклу. З цих грубих ниток ткали верети, яким, які прибивали на стіни або застеляли ліжко. Тонкі нитки, які залишалися, з них переважно ткали сорочки або святкові рушники.
Вже ніхто не виготовляє такий одяг, ніхто не вирощує коноплі, тому що заборонено. Ніхто вже не білить тканини в Дністрі, як це робили раніше. Але отакі е, кількість, от, наприклад, в кожному селі е, е, тих самих вишитих сорочок, тих самих вишитих вер, е, тканих верет, е, тканих рушників, е, говорить про те, наскільки розвиток був в тому чи певному селі саме цього ремесла. По сей день можна знайти ще досить велику кількість тканих рушників, верет, сорочки обов'язково гребінні, тобто з грубого коноплевого полотна і надзвичайно майстерно вишиті.
Завжди у хаті були рушники. Над вікнами, над дверима, це ще до християнських часів. А доязичські рушники мали магічні такі знаки, як, де зображалася е, язичська богиня-берегиня роду. Вона зображалася з піднятими руками без голови. Ця богиня завжди вишивалася, і от вона охороняла е, вхід до хати і вихід, е, щоб злі духи не попали. А після того, як було вже на нашій території, е, прийшло до нас християнство, тоді ікони також прикрашалися рушниками. Може, це загубилося вже ті магічні знаки, можливо, ми вже їх не шиємо, але на деяких наших сорочках сільських, які ми, то навіть можна впізнати, ну, догадатися, що то оця берегиня.
Танці – це було саме найважливіший елемент будь-якого дійства, чи то весілля, чи то якийсь баль. А також молодь збиралася ввечері на галявині, десь біля церкви або біля клубу, як уже пізніше. Наймалася музика і танцювали. Танцювали весну, танцювали Ганку, танцювали Варварку, польку, падеспант. Так, як і все традиційне вже уходить. Замість того ми бачимо танці сценічні, академізовані. Пам'ятаю, в двохтисячному році, коли ми приїхали знімати кіно в Зелені Курилівці, ще тоді ввечері разом з сучасними танцями на дискотеці звучали «Весна», «Ганка», «Проста». І разом з молоддю танцювали і літні люди. Це було феєрично. Ця традиція залишилася в Зелених Курилівцях. Можливо, зараз вже молодь не вся танцює. І, можливо, вже не влаштовуються такі дискотеки. Але все-таки, із, якщо взяти села, які розташовані чи далі, чи ближче до Зелених Куриловець, в Зелених Курилівцях саме найбільше. І танцюють, і саме-саме найбільше збереглося оцих традиційних танців.
Весна.
Донедавна е, всі ці танці ми танцювали біля клубу, а оскільки зараз наша сучасна молодь, вона знає українські традиції, поважає українські традиції, особливо традиції нашого краю, тому е, зараз ми всі знаємо всі ці танці і їх танцюємо.
На даний час танцює вісім пар, танцюють дорослі і навіть маленькі діти.
У сільській хаті завжди був червоний куток, де висіли ікони. Взагалі в нас у Курилівцях, у старих хатах ікони висіли від дверей і по всій хаті. Різні, і Ілії, і Матері Божої, і сам Господь Бог, і Марія Магдалина, Варвара обов'язково була в хаті. До них молилися щоденно, і вечором, і, і в свята, і так далі. На, в нашій світлиці ми е, знайшли і нам подарували в світлицю ікону, е, яка м, досить таки оригінальна, тому що тут на іконі Мати Божа, маленький Господь і Микола Чудотворець. Е, таке поєднання не зовсім е, звичне, але у нас от така збереглася ікона. На Поділлі так часто поєднувалися отакі ікони. У нас тут між вікнами ікона Бог Саваоф. Нам подарував у світлицю цю ікону наш священник з церкви, знавши, що ми зберігаємо таке і відтворюємо українську таку хату, він подарував нам таку ікону Бог Саваоф. Тут мені підказують, що у наддністрянських селах отакі побутували ікони. І ікона Святої Варвари, заступниці жіноцтва, рукоділля і, і так далі. У нас у Курилівцях є такий звичай на Варварки збиратися, прясти, вишивати, пригощати одні одних, звичайно, пісними стравами, тому що Варвари Святої це вже в піст святкується.
Наші пращури дійсно були люди глибоко віруючі, глибоко шануючи свої, свої коріння і глибоко шануючи своїх святих.
Ганка.